Доброго вечора, шановні депутати. Я очолила комісію з декомунізації. Комісія працювала з жовтня місяця. У складі комісії в нас 4 чоловіки було. Я була головою. За освітою я історик, вчитель історії в Калитянській школі і 8 років завідую музеєм історії села Калита. Крім того, в комісії була Дмитрук Ліана Миколаївна, філолог український, Соломченко Валентина Романівна, директор будинку культури Калитянського і місцева жителька корінна, і була землевпорядник Куделя Тетяна Олексіївна. Протягом 2 місяців ми вивчали, які вулиці треба перейменовувати, необхідно перейменовувати згідно закону про декомунізацію. В цьому законі чітко вказано, повинні бути перейменовані вулиці, названі іменами радянських і партійних діячів, які планомірно винищували український народ, українців, чинили проти них злочини, влаштовуючи розкуркулення, голодомори і так далі. І треба було замінити їх назвами, які відтворювали б справжню історію того чи іншого населеного пункту. Коли ми це все вивчили, то з'ясувалося, що не так багато вулиць треба й перейменовувати. Ну, перш за все, вулиці, які названі іменами радянських діячів, це вулиця Леніна, не треба пояснювати хто, дорослі всі. Вулиця Постишева, це організатор Голодомору на Україні. Вулиця Котовського, такий собі терорист, бойовик, раніше його називали героєм війни громадянської. Вулиця Петровського і вулиця Щорса. Це імена конкретних діячів. Далі назви пов'язані із історією радянською. Це вулиця Червоноармійська в Калиті і в Опанасові вулиця Жовтневої революції. Далі були імена ще 4 діячів, ну, місцевого, скажімо, регіонального значення. Тобто це люди, які були конкретно задіяні в розкуркуленні, у встановленні радянської влади і так далі. Значить, ці люди, ну, скажімо так, був вибір: іти розкуркулювати чи не йти, сидіть самим голодувати. Вони зробили свій вибір і робили, ну, те, що робили. Ну, Калита має таку особливість, не знаю, особливість менталітету, можливо. В Требухові ті влаштували собі, зробили Требухівську республіку, не захотіли радянської влади. В Калиті мовчки погоджувалися, а ввечері стріляли у цих активістів і вбивали їх. І це прізвище Василя Корніловича Турчиновського, встановлював радянську владу в селі, перший голова сільради, був убитий з обреза увечері в сільраді. Далі вулиця імені Федора Івановича Пінчука. Це перший міліціонер. Він міліціонером був не в Калиті, був у Борисполі, але батьки тут його жили. І був убитий махновцями, тому що махновці якраз налетіли, це перед Паскою було, і його вбили. І вулиця Скока, це теж голова сільради, встановлював радянську владу в селі, теж був убитий противниками радянської влади. І ще одне прізвище спірне, це прізвище Бредака. Значить, хто такий Бредак? Іван Захарович. Значить, у 1928 році він організував першу партійну ячейку в Калиті. Розкуркулював людей, починаючи, тут створено було три колгоспи, і ініціатором створення одного з колгоспів він був. Людей розкуркулював. Він не був убитий. Ну, названо було його іменем невеличкий провулочок. Невеличкий провулочок. Вулицю, яка носить його ім'я, зараз це цілий масив, получилось, що ця назва, ну, скажімо так, спонтанно виникла. Коли будувався масив новий, там були присвоєні будинкам будівельні номери 67, 68, 69 і так далі. Коли дійшло діло до того, що треба було вручати ордери на поселення, вимагали точної поштової адреси, тобто треба було вказати вулицю. Попитали місцевих, як по місцевому називається цей куток. Там стояло 4 хати, місцеві сказали, куток називався Бредака. Ну, недовго думаючи, вулиця Бредака. І таким чином найменували цілий масив вулицею Бредака. Тепер почали поширювати чутки по Калиті, що ця вулиця Бредака названа на честь загиблих людей з прізвищем Бредак, що їх 10 на стелі загиблих калитян. Підіть порахуйте, скільки там Христинченків, Панченків, Гайових і так далі. Набагато скоків, набагато більше. Але їхніми іменами ніхто нічого не називав. Так що це абсолютна дурниця, що його іменем названа. Я вам розказала, яка була історія. Значить, це вулиці ті, що треба перейменувати. Тепер вулиці, які ми не чіпали. Вулиці названі іменами російських письменників, Гоголя, Пушкіна, хто там у нас іще, ми їх не чіпали. Українських письменників, зрозуміло, що не чіпали. Далі вулиці такі, як Піонерська, ну ми то розуміємо, що на честь піонерської організації, але це два значення має. З латині піонер – це перший, да? То нормально ми його так і залишили, як воно є. Вулиця Першотравнева, це інтернаціональне свято, весь світ святкує, ми його так залишили, як воно є, вирішили, що не треба перейменовувати. Ну і вулиці прив'язані до географії. Набережна, там Кругова, отакого плану. Ці Садова, ну да, ці ми взагалі не чіпали вулиці.
Ну і таким чином наші пропозиції. Значить, вулицю імені Леніна,
Слухайте уважно, тут дуже важливе.
ну, будь ласка, вислухайте тоді, якщо у вас якісь будуть недоречності чи щось інше. Вулицю імені Леніна комісія пропонувала назвати вулицею імені Олександровича. Значить, хто такий Олександрович? Це видатний письменник, народився в Калиті. У нас, хто калитяни знають, Панська долина або Панська Копанка, знаєте. Це була родина, дуже багата, заможна родина, 400 кріпаків у них було. В роки козаччини 6 синів були товаришами хорунжого, ну це великі посади при гетьмані займали вони. І один із них став письменником. Він написав двохтомник перший з історії, ну, називалося «Історичне описання Остерського уїзду». Там фактично опис історії всіх сіл, які належали до Остерського повіту. Двохтомник. Крім того, в нього творів багато написаних за матеріалами калитянських легенд, переказів, прислів і так далі. Він похований на Байковому кладовищі. Це багато про що говорить. На жаль, мало ми про нього знаємо. У нас в музеї є, правда, експозиція, екскурсія, кому цікаво, можуть дізнатися про нього. Ну, на жаль, не було у нас вулиці Олександровича. Він є і в Вікіпедії, про нього є дані, і навіть в радянській енциклопедії є. Ну, вулиці його імені немає, будинок зруйнований. Ми пропонували Олександровича. Коли стали депутати ходити опитувати, пропозиції: вулиця Центральна, вулиця Головна, вулиця Київська, вулиця Миру. Це 4 пропозиції, крім Олександровича. Ми все-таки наполягаємо саме на цій назві. Чому? Я поясню. По-перше, центральна і головна, ну, якось воно занадто сухо. Тому що, ну, кожен населений пункт, з моєї точки зору, він повинен мати якесь оригінальне обличчя, якесь своє, власне. Да? І, ну, вулиця Київська теж якось мені вона не до душі. Вулиця Миру, це, ну, я так вважаю, що це для великого населеного пункту, для міста, можливо, це і виправдано. Значить, це те, що стосується вулиці Леніна, це на ваш розсуд. Далі вулиця імені Турчиновського, це голова сільради, я вам вже сказала. Вона називалася до 61-го року вулиця Сталіна, а до цього вона по-народному, по-калитянському називалася вулиця Козацька. Зараз там живе 6 сімей з такими не прізвищами, а прізвиськами. Ну, по-калитянськи їх називають. Калита – село Козацьке, це в архівах є. Тобто повернути просто цю історичну назву. Вулиця Козацька. Це найстаріша вулиця Калити, вона йде паралельно вулиці Леніна через всю Калиту.
Далі, вулиця Червоноармійській. Повернути історичну назву вулиця Піщана. Під такою назвою вона відома з 18 століття. Це в архівних даних є. Вулицю Постишева перейменувати на вулицю Самодєєва Івана Андрійовича, героя Радянського Союзу, уродженця Калити. Він взагалі-то самодій, батьки його були розкуркулені, вислані з Калити, вони в Сибіру були, він з Сибіру призвався в армію, в 44-му році став героєм Радянського Союзу. Ну і прізвище на російський лад Самодєєв. Я думаю, що тут заперечень не буде, тому що людина, знаєте, своїм життям заробила це звання, не просто так. Да? Вулицю Пінчука.
Підождіть, а тут ще ми написано Голобуцького.
Зараз я <laughs> дійду до цього.
Не Постишева тут.
Ні, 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 ні. Значить, це не Постишева, далі там буде Голобуцький. Значить, далі, вулиця Пінчука, це перший міліціонер. Ну, це йде вулиця, яка від церкви йде в сторону Омелянова туди. Да? Ми пропонували такий варіант спочатку, що це, оскільки ця вулиця, жили там Росохи, і в цьому роді Росох, ну, називався він Росохівський куток Калитянський. І в цьому роді Росох була одна дуже видатна людина – Петро Савович Росоха. Значить, він священник, схиархімандрит, відновлював Китаївську пустинь, похований на території Китаївської пустині, і православна церква його розпочала процес канонізації, тобто причислення до лику святих. Ну, це процес, який 10 років іде, ще він не закінчений, цей процес. Ну, я думаю, що кожне село може пишатися, що хтось із його жителів має отакий статус. Значить, він, як схиархімандрит, він отець Феофіл. Сказали, що це занадто складно, давайте не будемо. Ми запропонували варіант Росохівський куток, теж не підходить, не хочемо, давайте вулиця Північна. Ну, географічно це не зовсім правильно, але є така пропозиція. Значить, таким чином, три пропозиції: Росохівська, отця Феофіла
Подождіть,
і Північна. Далі, <laughs> провулок Бердака. Провулок Бердака ми запропонували назву Свято-Миколаївська вулиця, тому що там провулок і вулиця. Не впорядковано воно це все, ви розумієте? Получається плутанина. Одні в будинку живуть на вулиці Бердака, а інші живуть на провулку Бердака. Значить, ми запропонували, давайте Свято-Миколаївська, церква Святого Миколая, місцевість ця біля церкви. Ну, знаєте, дві величини. Бредак і Святий Миколай. Трошки Не співрозмірно.
А люди не проти? А люди проти.
Ні, ну так я вам кажу, що ми пропонуємо, а що люди пропонують, не знаю. Я вам сказала, що люди пропонують.
Зараз, зараз, зараз.
Вони кричать, залишаємо Бредака і тільки так, тому що названо на честь земляків, які загинули, ну і так далі. Те, що я вам розказувала. Боязнь елементарна, що прийдеться міняти документи, платити гроші і так далі. От там в цьому законі прописано, ніяких грошей ніхто не платить. Просто ви, коли вклеюєте фотографію в паспорт, міняєте прізвище, продаєте квартиру, ну я не знаю, що ви там ще робите, вам автоматично вносять штампик цей у паспорт. Якщо вам приспічило просто поміняти, 85 копійок у касу, і вам печатку тут поставлять. По-моєму, навіть на місцевому рівні це робиться. Наскільки я так зрозуміла, що це має право робити громада. Так, тепер вулиця Котовського. Перейменувати на вулицю імені Василя Трохимовича Голобуцького. Значить, хто це такий? Він з 1904 року по 1964 рік був священником у Калиті. Прославився не тільки, що був священником. У роки війни він врятував, ну, по різним оцінкам, ну, скажімо так, близько 50 калитян. Яким чином? Коли німці відступали, у них були команди факельників, які запалили Калиту, Нічогівку, села, які були навколо Слукова, болів. І він організував людей, які в Калиті були, забрали, що цінне було у церкві, по купинках вийшли на острівець серед болота Слуків. Слуків тоді воно водне зеркало було, велике болото було. Вони по цих купинках вийшли туди. Там стояв стожок сіна, і вони <laughs> от в тому сіні поховалися. І живий ще свідок цих подій, онук цього священника, Владилен Єремійович Степанюк в Києві живе. Я з ним спілкувалася, йому тоді було 14 років, і він розказує, був учасником цих подій, і він говорить, було красиво і дуже страшно, тому що стояли, як серед вогняного озера, з усіх боків палало все, і відблиски лягали на воду. Ну, я думаю, що ця людина варта того, щоб увіковічити. Тим більше, що 60 років бути священником. І в роки війни йшли до нього, як, знаєте, в останню інстанцію, скажімо так. Ми отака наша пропозиція. Далі. Вулицю Скока перейменувати на абсолютно нейтральну вулицю, вулиця Шовковична. Шовковиць там дійсно багато. Це, хто не знає, за стадіоном в сторону зерносклада туди. Далі, вулицю імені Петровського, 8 хат залишилося. У них пропозиція була вулиця Зоряна. Я кажу, громко сказано, Зв'язна вулиця з 8 хат. Ну, якось так воно. Ми їм запропонували вулиця Благодатна. Ну, вроді погодилися. Отака наша пропозиція. Вулицю імені Щорса перейменувати на вулицю Вербову, тому що дорога йде на Вербове туди. Ну, хто їздить, знає.